Знайомтесь, Арнольд. Ти чекаєш на друзів? Гадаю, друзі себе так не поводять. Арнольде, що ж ти накоїв цього разу? О, це не ти, а твоя небезпечна тітка. Після того, як вона вийшла на волю, вона знову стала на хибний шлях. Тому тебе беруть агентом ФБР на 24 години, адже ти один знаєш її думки краще за всіх. Кількість агентів ФБР складає близько 15 тисяч, маючи 56 регіональних офісів. Головна тренувальна база знаходиться в Куантико, штат Вірджинія. На базі знаходиться більше 100 спеціальних агентів, які займаються підготовкою нових агентів. Вони і будуть наставляти нашого Арнольда на добрий розум. Агент ФБР повинен бути готовим до всього, але не до такого ж. Як це може знадобитися, Арнольде? Агенти ФБР отримали право носити зброю у 1934 році, лише через 20 років після заснування. Нині стрілецька підготовка дуже важлива і є однією з головних. І ніби у Арнольда непогано виходить. Успішно демонструючи свою підготовку на всіх етапах, наш Арнольд зможе стати агентом ФБР на 24 години. Файна компанія Арні. Можливо, наш Арнольд спробує свої сили у кібервідділі, який був створений у 2002 році, де супертехнології допоможуть Арнольду у пошуку. Арнольде, невже ти знайшов своє місце? А, ну так, на що ж я міг розраховувати? Твоє ж пузо завжди на першому місці. Завдячуючи наведенню, яке отримав, звичайно ж, не Арнольд, ФБР вдалося дізнатися, де живе спільник його тітки. Горезвісний байкер Баффало Джо. І зараз буде проводитися спецоперація. А ось і наш підозрюваний. Всі на вихід. А бодай тобі, Арнольде, чому в тебе завжди якісь сюрпризи? Арнольде, швидше, твоїм колегам потрібна допомога. Як же ти його так зупиниш? Не вірю своїм очам, твоє шалапутство вперше допомогло тобі. Ось і твій шанс опитати ув'язненого. Ну ж бо, Арнольде, потрібно запитувати, щоб отримати відповіді. Подейкують, мовчання золото. Йой, у тебе з'явилась ідея? Ти будеш проводити урок по гарним манерам? Матінко божа, який підступний хід. Арнольде, я тебе не впізнаю. Не очікував, що ти можеш зламати цю гору м'язів як дитину. Що ж, Арнольде, ти вже дуже суттєво наблизився до того, щоб спіймати свою тітоньку. А якщо ти хочеш дізнатися продовження роботи Арнольда у ФБР, став вподобайку, пиши у коментарях свою версію. І можливо, саме вона потрапить на екран. І не забувай підписатися.